Коли церква почала поступово розширюватися, милосердна любов карітас поряд із звершенням святих таїнств і проголошенням слова стала одним із істотних секторів її діяльності. Діла милосердя супроти вдів і сиріт, в'язнів, хворих і нужденних становлять її суть такою самою мірою, як звершення святих таїнств і проголошення слова. Церква не може знехтувати ділами милосердя, як не може не звершувати таїнств і не проголошувати слова.
Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі! Багато сучасних дослідників історії релігії вважають, що християнство нічим суттєвим не відрізняється від інших великих світових релігій. Християнство має храми, своїх священнослужителів, свою чудову історію. Але, напевне, найбільше, чим християнство відрізняється від інших, так це способом трактування ближнього і способом служіння йому. Саме харитативна діяльність первісної церкви і сучасної нас відрізняє від інших і нас ідентифікує як послідовників Христа. Бо, проповідуючи про нашого Бога і служачи Йому, молячись індивідуально або спільно у своїх храмах, нам не слід забувати про основний елемент, про милосердя, про те, як ми можемо наслідувати нашого Христа у своїй щоденності. Милосердність є завданням для нас на ціле наше життя. Сьогоднішній день також є таким. Помолімося за цей день, щоби Господь милосердний, до якого ми молимось і про якого ми проповідуємо, був також для нас близьким у наслідуванні.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Прошу прийняти благословення на цей день. Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні життя вашого. Амінь.